В етері п'ять хвилин на головне. Незаконний видобуток піску на сімдесят шість мільйонів гривень. Мешканець Шепетівщини відсидить за фейкове замінування. У Хмельницькому в Д Т П травмувався пішохід. Про ці та інші події розповім детальніше. Незаконний видобуток піску на сімдесят шість мільйонів гривень. У Нацполіції повідомили про діяльність організованої злочинної групи. Власник однієї з відомих будівельних фірм Тернополя залучив до злочину директора свого підприємства. Ділки незаконно видобули та вивезли шістдесят сім тисяч кубометрів корисних копалин. Також, користуючись зв'язками з місцевими посадовцями, чоловіки отримали в оренду дві земельні ділянки, нібито для будівництва житлових будинків. А насправді організували там видобуток піску у промислових масштабах для використання на реальних будівельних майданчиках. Обвинуваченим загрожує до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна. У східних провінціях Афганістану стався землетрус магнітудою шість балів. Понад вісімсот людей загинули та дві тисячі вісімсот дістали поранення. Кілька сіл повністю зруйновані. Про це повідомляє Sky News. Підземні поштовхи зачепили гірські райони. Літак із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн був змушений приземлятися у аеропорту болгарського міста Пловдив через збої у роботі джі пі ес. Про це пише Financial Times. За словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання. Чиновники підозрюють, що електронні навігаційні засоби під час польоту до аеропорту заглушили і джі пі ес перестав працювати. Після години кружляння над аеропортом пілот літака вирішив приземлятися вручну, використовуючи аналогові карти, додали ці люди, котрі поінформували видання. Болгарська служба управління повітряним рухом підтвердила інцидент у заяві для Financial Times. Як додає видання, за останні роки інциденти із джі пі ес заглушенням значно посилилися у Балтійському морі та східноєвропейських державах, що межують із Росією, що впливає на літаки, судна та цивільних осіб. На щиті до Новоушицької громади повертається захисник. У російсько-українській війні загинув житель села Куражин Сергій Васильович Пшеничка, який вважався зниклим безвісти. Із грудня дві тисячі двадцять другого року чоловік проходив військову службу по мобілізації у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша, мав звання старшого солдата, був мінометником, захищав Україну на найгарячіших напрямках фронту під Соледаром, на Волноваському, Ізюмському, Покровському напрямках. Воїн загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Із ним прощатимуться вже завтра, другого вересня. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Суд не пом'якшив покарання. Мешканець Шепетівщини відсидить за фейкове замінування. Вирок стосовно тридцятидев'ятирічного чоловіка набрав законної сили. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі і нагадали деталі справи. У березні цього року чоловік у стані алкогольного сп'яніння повідомив на лінію сто два про замінування залізничного вокзалу та ринку у місті Шепетівка. Суд першої інстанції призначив обвинуваченому покарання у виді двох із половиною років позбавлення волі, але чоловік оскаржив вирок. Апеляційний суд залишив скаргу без задоволення. У Хмельницькому в Д Т П травмувався сорокавосьмирічний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого серпня увечері. Про це повідомляють в поліції. тридцятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на сорокавосьмирічного чоловіка, який перетинав проїжджу частину дороги. Його госпіталізували. Правоохоронці встановлюють обставини події. Далі про зміни у маршруті номер тридцять в обласному центрі. Заступник міського голови Микола Ваврищук повідомив, що на маршруті курсуватиме великогабаритний транспорт. Наразі таких автобусів чотири через брак водіїв, але планується, що буде вісім. Вони замінять чотирнадцять малих. Відповідно, зміниться й графік руху, зазначає заступник мера. Тридцятка їздитиме рідше. Згодом мають встановити і валідатори. Також повністю забрали малі автобуси із маршруту номер тридцять п'ять. Загалом в місті уже понад дев'яносто автобусів середнього і великого габариту. Про зміни в русі транспорту, про планові та аварійні роботи на електро, газу, водомережах дізнавайтеся оперативно із телеграм-каналу Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти, аби не пропустити актуальної інформації.